У Білій Церкві попрощались з воїном Анатолієм Горенком. п'ятдесятисемирічний чоловік був головним сержантом роти вогневої підтримки. Він проходив довготривале лікування в Білоцерківській лікарні, але третього березня його серце зупинилося. Причиною смерті стала тромбоемболія легеневої артерії. Попрощатися з Анатолієм до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни. У чоловіка залишились дружина та діти. Вічна пам'ять герою.
Молимось за спокій душі спочилого представленого воїна і захисника України Анатолія, за відпущення йому всякої провини, вільної же й невільної.
Київський апеляційний суд залишив під вартою шістнадцятирічного підозрюваного в побитті дванадцятирічної дівчинки в Білій Церкві. Хлопця вивели з зали суду під конвоєм. Про це повідомляє адвокатка дівчинки Анна Калинчук. Нагадаю, наприкінці січня слідчі повідомили юнаку про підозру за фактом катування та вимагання коштів під час воєнного стану. І вже наступного дня Білоцерківський міськрайонний суд відправив підозрюваного під варту до двадцятого березня. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. За інформацією адвокатки, щонайменше шестеро активних учасників застосовували насильство. До того ж, у ході справи порушують питання відповідальності неповнолітніх за жорстокі злочини, адже більшість фігурантів малолітні та неповнолітні. До того ж, судовий процес може стати прецедентом у розгляді подібних справ, адже суспільний резонанс впливає на підходи до правосуддя. За тиждень у громаді виявили три тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять випадків захворювань на ГРВІ. З них майже дві з половиною тисячі – це діти. Про це повідомила головна епідеміологиня міста Марина Ляшко. Такі показники вже перевищують епідпоріг більше ніж вдвічі. І якщо в минулому році в аналогічний період було поліпшення ситуації, то зараз через відсутність карантинних заходів рівень захворюваності лише збільшується. Також спостерігається завантаженість у медзакладах як первинної ланки, сімейні лікарі, так і вторинної, що стосується госпіталізації. Фахівчиня радить, щоб зменшити поширення хвороби, варто дотримуватися маскового режиму, мити руки, достатньо спати, гарно харчуватись та не стресувати.
Захворюваність найбільше зустрічається серед саме шкіль... дітей шкільного віку, це переважно дев'ять-сімнадцять років, найбільше ріст захворюваності саме серед такого контингенту дітей. Відповідно, не всі вони звертаються за медичною допомогою, довідки не завжди потребують школа, достатньо просто сповістити керівника, що мене немає, не буде в класі.
І, на жаль, тоді приймається рішення по закриттю окремих класів, але це не унеможливлює загальну картину, не, не змінює, тому що це не унеможливлює дитину від відвідувань інших організованих колективів із іншого спілкування і, відповідно, поширення інфекції серед однолітків та й інших людей, з якими ця дитина спілкується.
Він не просто захищав Україну, він став символом незламності. Морський піхотинець Максим Шовенко навіть після тяжкої контузії не покинув поле бою, залишаючись у строю до останнього. Посмертно він нагороджений орденом за мужність третього ступеня та визнаний почесним громадянином Білоцерківської громади. Побратими настільки цінували відвагу Максима, що назвали його позивним «Препер» бойову броньовану машину. Історія захисника у сюжеті. Він був патріотом та дуже любив море, Олешки і мріяв про власну сім'ю. Молодший лейтенант Максим Шовенко з позивним «Препер» був родом з Херсонщини та захищав Україну з дві тисячі двадцять першого року. Як розповідає його мама, син спершу пройшов строкову службу в сімдесят другій бригаді, а згодом підписав контракт. Втім, потім служив вже у сто сороковому розвідувальному батальйоні морської піхоти. Повномасштабне вторгнення двадцятишестирічний хлопець зустрів у Луганській області і пройшов шлях від Новоайдара до Бахмута.
Ми сім'я військових, військових, що чоловік майор відставки, що я матрос запасу. Так сталося, що наша дитина росла в, такій, в такому середовищі. Коли його друзі забрали в армію, і вони в АТО, не було тоді ще називалося АТО, воювали, він дуже рвався, тому що ну, він дуже хотів воювати, дуже. І я так вважаю, що коли захопили Крим, у нас родичі в Росії, і сестра рідна, і вони позвонили, і на задньому плані племінниця, і вона пригала, кричала «Ура, Крим наш!». І коли мене Максим це почув, він розвернувся і сказав, мене більше родичів немає. Він дуже патріотичний, я не знаю, ну, дуже патріотичний був хлопець. Ну, він це сприйняв, знаєте, як його щось лічне.
Коли окупанти зайшли на Херсонщину, Максим благав батьків виїхати звідти. Проте, як ділиться жінка, це було непросто, адже ніяких зелених коридорів не було і вони ризикували власним життям. Втім, у квітні дві тисячі двадцять другого їм все ж вдалося вирватися з окупації до Білої Церкви. Син, у свою чергу, піднімався кар'єрними сходинками, отримав офіцерське звання та був призначений на посаду командира взводу у новостворену тридцять сьому бригаду морської піхоти. Зокрема, вона брала участь у боях на Времівському виступі і, за згадками побратимів, він проявив себе як сміливий керівник.
Командир взводу морської піхоти е, навчає свій підлеглий особовий склад, навчає всім азам військової справи від самих елементарних речей і до тактичних вміння виконувати тактичні завдання на полі бою. Цим Максим і займався. Моя дитина завжди вибирала час для спілкування. В деяких випадках він зі мною радився, в деяких випадках е, розказував про свої досягнення або про свої труднощі, або про свої пригоди, якщо можна це назвати пригодами. Тільки в нього була завжди така фраза: тільки мамі не розказуй. Він дуже любив, поважав свою маму і беріг її, розумієте, її психологічний стан. От. На сьогоднішній день деякі речі навіть після, ну, такого часу, вже рік і сім місяців пройшло після загибелі, деякі речі до сих пір, ну, вони в мені, як то кажуть.
восьмого липня дві тисячі двадцять третього року біля селища Урожайне на Донеччині, керуючи штурмовою групою, офіцер Шовенко виконав важливе бойове завдання по захопленню взводного опорного пункту ворога. Але окупанти почали інтенсивний обстріл, і життя Максима та його побратимів вмить обірвалось. Як пригадує Алла, дізнавшись про його смерть, вона втратила свідомість.
І у нас, у нас довго не було діточок, десять років ми чекали. У нас пізня дитина, єдина, якому ми віддали всю любов, всі знання свої. І, і в нас не лишилося нікого. Нікого, взагалі нікого. Ні внуків, яким би ми могли передати і розповідати. Нікого немає. Про домівку я вже мовчу, тому що коли він узнав, що коли затопило Каховська ГЕС, і наш Олешки наші повністю пішли під воду. Коли він це узнав, хлопці казали, чого ти такий до них р'яний, чого ти так ненавидиш їх? Він каже, як я їх можу любити? Вони лишили мене, домівки, батьків, вони розлучили нас, ну, я їх ненавиджу.
І хоча Олешки ще й досі перебувають під окупацією, громада прийняла рішення перейменувати вулицю, де жила родина, на честь Максима Шовенка. І це, за словами мами, для них знакова подія, бо єдине, що залишається, зберігати пам'ять про відважного сина. Також вони з батьком щодня приходять до нього на Алею Слави, щоб поговорити.
Не дай Бог комусь хоронити свою дитину. Це дуже страшно. І ви знаєте, пройшло рік і сім місяців, ну вже рік і восьмий пішов. А ну, сприйняття того, що нема дитини, його немає. Ти ходиш на могилу, ти знаєш, що там твоя дитина, а Голова це знає, серце не сприймає. І спілкуєшся, приходиш, спілкуєшся, розповідаєш, що сталося, як пройшов день, ну, той, який був, і плани, які що потрібно зробити.
Мене вже немає, але важливо, щоб ви всі були. Слова, викарбовані на пам'ятнику героя, це рядки з пісні, яку він надіслав незадовго до своєї загибелі. Вони стали прощанням, але водночас і нагадуванням про тих, хто віддав життя за нашу свободу. Тож поки ми пам'ятаємо, препер житиме з нами. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква. Ми є всюди, де новини і там, де ви. Фейсбук, Телеграм, Інстаграм, Тікток, Ютуб. Підписуйтесь, щоб не пропустити головного. Усі важливі події, ексклюзивні матеріали та закулісся нашої роботи у ваших стрічках. А ще ваші коментарі, вподобайки та підтримка допомагають нам рухатися вперед. Ставайте частиною команди телеканалу «Еспресо Біла Церква». Напередодні Міжнародного жіночого дня ціни на квіти досягли свого піку. Білі, жовті, рожеві тюльпани розбирають, наче гарячі пиріжки. Але їхня вартість не найприємніший сюрприз для покупців. Коштує одна штука від п'ятдесяти гривень. Продавчиня Людмила пояснює, у порівнянні з минулим роком квіти подорожчали, адже зросли ціни на логістику, добрива та енергію для теплиць. Та є альтернатива. Замість тюльпанів можна купувати кімнатні рослини.
Популярні кольори – це жовтий, білий і біж. Он він там в кінці. Ціна тюльпана від п'ятдесяти до шістдесяти. п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят. Ціна залежить від закупки, від собівартості, скільки вложено в тюльпан. Заробітна плата, ну все, всі затрати, які вложені в тюльпан, складають йому ціну.
Квіти, подарунки та теплі слова для когось це обов'язковий атрибут Міжнародного жіночого дня, а для когось звичайний день. восьме березня залишається однією з найвідоміших дат, присвячених боротьбі жінок за свої права та рівність у суспільстві. В Україні традиційно цей день сприймався як свято весни, краси та жіночності. Проте останніми роками навколо його статусу тривають дискусії. З огляду на війну та прагнення відійти від радянської спадщини, все більше українців замислюються над альтернативами. А чи вітають чоловіки своїх колег, дружин та подруг? А чи чекають жінки на увагу і подарунки? І головне, як змінилося ставлення до цього свята, ми запитали у білоцерківців.
Чи плануєте ви вітати своїх жінок з Міжнародним жіночим днем? І як саме?
Да. Зараз вам даже покажу, дивіться. Мамулечки.
Купив розсаду, <laughs> щоб вона займалась.
Що для вас це свято означає?
Е, повага до жінок в першу чергу. Їхнє кохання до нас. Ну, і все потрошку.
А за останні роки, можливо, у вас змінилось ставлення до цього свята?
Ні. Ну, як і було, так і є. Хороше свято.
Квіти.
Можливо, ще щось підготували, якусь романтичну поїздку?
Девушка, я вам сказал, да неудобно.
Я ще не думав над цим вопросом. Цвіти, коньяк.
Цукерки, романтика.
Коньяк, головне.
А чи чекаєте ви до Міжнародного жіночого дня привітання від своїх рідних або, можливо, колег?
Звісно, ну це такий день, коли хлопці нагадують, що жінки для них особливі і вони їх кохають.
А скажіть, що б ви хотіли отримати в подарунок цього року?
Мабуть, багато чого, але приємно просто увага.
А скажіть,
Звичайний букет квітів, цього достатньо, як увага від чоловіка.
а скажіть, за останні роки взагалі змінилось у вас ставлення до цього свята?
Ну, моя думка, що ми, особисто у мене ні. восьме березня, ми виросли на цьому, восьме березня завжди для мене буде восьмим березня, жіночий день.
Якусь емоцію хочеться позитивну.
А що це може бути?
Ну, навіть не знаю. Мені достатньо, навіть букету буде добре.
Ну, подарки были і раніше. Думаю, что-то будет цікаве.
Протягом шостого, сьомого, восьмого та дев'ятого березня у театрі Саксаганського проходить театралізований концерт «Серенади весни». Як розповів керівник літературно-драматичної частини Микола Головчак, на глядача чекає весняний мікс пісень, танців та гарного настрою і гумору. Головними героями концерту є коти та кішки, харизматичні та зовсім не схожі одне на одного. Артисти дарують публіці романтичну історію, сповнену емоцій і комічних ситуацій. Не пошкодуйте свого часу та сходіть на святковий концерт.
Весна – це ем, початок чогось нового, розквіт е, і, звичайно ж, це е, потяг всіх чоловіків до прекрасного, до вас, до жінок, до чудового, до неймовірного. Е, єдине, чим ця програма, на мій погляд, е, відрізняється, тим, що тут персонажі не люди, а дуже такі яскраві та е, екстравагантні, тому глядачу варто буде прийти і подивитися на них. Е, номери яскраві, е, запальні, Тому все, що я можу сказати загалом, приходьте, будь ласка, до нашого театру, насолоджуйтеся чудовою програмою, насолоджуйтеся персонажами, насолоджуйтеся весною, коханням, бажанням, всім прекрасним, е, жінками, всім, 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 всім. Будьте щасливими, мирного неба вам над головою.
Ну, малий, я тобі кажу, краще ніжитись на сонечку і насолоджуватись життям.
Ви справді так вважаєте? Звичайно, краще їсти і відпочивати.
Ні, краще бути самостійним.
Серпанкові очі, і від сну прокидатись більше не хочу. Віддав за ті очі, світанки ночі. А я закохався у твої серпанкові очі.
Ще один інформаційний день позаду, а попереду вихідні. Бажаю, аби вони були мирними, сонячними та сповнені теплих зустрічей і гарних новин. Також нагадаю, що у суботу та неділю на вас чекає програма «Підсумки тижня», де ми проаналізуємо події за сім останніх днів. Передаю ефірну естафету своїй колезі Олені Бойко і обіймаю вас на відстані.